Зараз такий період, що вигідно попить і машину на транзитних номерах купить. А чому? Тому що ви можете їздити хоч два роки і не буде до вас ніяких претензій, не будете боятися, що авто конфіскують. Зробили страховку і вільно собі можете переміщатися по Україні. Да, для виїзду за кордон потрібно реєструвати, але якщо вам потрібно їздити по місцю, то ви пишете договір купівлі-продажу і спокійно собі їздите. Ось такі автомобілі є в наявності і електромобілі. Переходьте в групу Viber, буде е, ссылка. Можете подивитися інші автомобілі. Не всі автомобілі розміщені тут, деякі їдуть з Європи. Kia e-Niro вісімнадцять тисяч доларів, шістдесят чотири кіловати, дев'яносто шість пробігу. Є окремо відеоогляди на ці всі автомобілі. Шкода Octavia, дві тисячі дев'ятнадцятий рік випуску, сто сімдесят п'ять тисяч пробігу, чотирнадцять дев'ятсот стартова ціна. Всі ціни обговорюйте окремо. Renault Megane, дві тисячі сімнадцятий рік випуску, повністю обслужений, вартість тринадцять тисяч. Renault Megane на автоматичній коробці передач, дві тисячі вісімнадцятий рік випуску, сто п'ятдесят чотири пробігу, всі в оригінальній фарбі автомобілі, тринадцять сімсот. Volkswagen Touran, дві тисячі дев'ятнадцятий рік, двісті тринадцять тисяч пробігу на автоматичній коробці передач, вартість шістнадцять тисяч. Renault Megane Intense на автоматичній коробці передач, сто сімдесят вісім тисяч пробігу, повністю обслужений, замінені всі розхідники. Також є Renault Scenic, Grand Scenic в чорному кольорі, два Hyundai i тридцять дев'ятнадцятого року випуску по тринадцять тисяч в відмінному стані, всі в оригінальній фарбі. Ось такі автомобілі, реальні тачки. І замітьте, що купуючи автомобіль на транзитних номерах, ви собі вільно їздите і ніяких проблем немає і страхів на сьогоднішній день. А далі все поміняється. Більш детально по кожному автомобілю телефонуйте. Автомобілі на новій гумі. Повністю є інформація з аукціонів. Всім гарного дня і до нових зустрічей!